Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Спілкувався з головою Служби безпеки України генерал-лейтенантом Василем Малюком щодо активізації діяльності в тилу. Крайнім часом колаборантів політиків, пише військовий Денис Ярославський, отримав запевнення, що СБУ буде діяти твердо і рішуче. Ці тварюки отримають заслужене покарання. Василь Малюк слів на вітер не кидає, йому вірю. Телеграм-канали пишуть, що якщо Бойко не встиг втекти, бо деякі стверджують, що таки встиг, то його чекає карма. Малюк відправив своїх хлопців. Військовий Євген Спірін зазначає: з цими бойовими завданнями зовсім пропустив камбек Юрія Бойка. Звісно, редактор всередині мене питає, за яким хуєм з цього на стрічках поробили новину. Але я тут знайшов сайт, який кожного дня годує опис чату GPT і пише потім новину. ШІ показав, як Донецьк буде виглядати при владі гугенотів. Але залишимо це на совісті випускових. Так от Бойко мені нагадує останнього космонавта СРСР, якому скинулись на екіпі, відправили на орбіту, а коли він повернувся, то зрозумів, що СРСР більше немає. Але за звичкою продовжив зігувати піонерській краватці і вітати генеральну лінію партії. Ну або керівники Бойка вже просто лолірують з нього, типу: "Юра, кінець грудня, тобі є чим за комуналку платить, нема, ну то пиши відос". Так що там записує: радикали уничтожають пам'ятники і потім ржуть з цього, це як русняві треш-стріми. Коли я був в класі 9, на VHS вийшов комедійний фільм «Рудий лобок і сумний Ікс». Я не жартую, і все ніяк я не міг зрозуміти, до як це сумний. Я от подивився відос пана Юрія і зрозумів, що він еталонне зображення сумного Х. Сижу після завдання і дивлюсь я на того сумного Х Юрія на екрані, то на свій автомат, з яким я їм і сплю, і різні погані думки в голову йдуть. А потім думаю: Євгене, що за думки, у нас науковий ступінь з етики. А потім думаю: Євгене, що за думки, у вас науковий ступінь з етики. Правду кажуть, радикал з мене нікудишній, як і з Юрія лідер мнений. 14 грудня Бойко опублікував відео в TikTok на фоні ікон, де заявив про якихось радикалів, які почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям розмовляти рідною мовою, забороняти ходити до цієї церкви, до якої вони хочуть ходити. Сьогодні ми бачимо, що цей рух продовжується, насильство над людьми триває, тому все більше людей підтримують нас, тих, хто виступає проти такого насильства, за єднання в країні, за підтримку людей, заявив також колишній співголова забороненої ОПЗЖ. При цьому він не назвав жодних конкретних фактів, результатів опитувань і навіть не конкретизував, кого має на увазі під словом «нас». Після цього керівник УП Андрій Єрмак написав в Телеграм: деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів є ключовою метою зараз. У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко у своєму дописі наголосив, що дивно чути від Юрія Бойка в 24-му році слова про радикалів, якісь мовні заборони, тези про церкву, які поширюють зазвичай русські.
Без згадки Росія. Хочу нагадати Бойко, що єдині, хто здійснює насильство над українцями, це росіяни, і було б дуже корисно, якби народний депутат, якщо, звісно, він працює в інтересах України публічно, це постійно нагадував. Втім, бачимо дещо інше, і це відверто, м'яко кажучи, обурює, додав Коваленко. Як пише детектор медіа, з жовтня цього року колишні члени забороненої ОПЗЖ почали ходити на новий канал пропагандистки Лани Шевчук, колишньої ведучої забороненого каналу NewsOne, забороненого нашого та ютуб-каналу, який нещодавно заблокували за російську пропаганду. З листопада відео Бойка, зокрема уривки інтерв'ю з Ланою Шевчук на класичні електоральні теми, з'являється в TikTok. Також Бойко продовжує вести поки що не заблокований ютуб-канал і телеграм-канал. Четверо проросійських політиків з'явились у 9 відео пропагандистки за 2 місяці. Вони говорять на чутливі електорально вигідні теми: корупцію владі, бідність українців, примусову мобілізацію, дерусифікацію. За 9 інтерв'ю жоден член ОПЗЖ не згадав про провину персонально Путіна чи Росії як держави в розв'язаній проти України війни, обмежувались окупантами, войовничою політикою Кремля, агресією російської армії чи фразою «сусіда зайшли». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.